Дівчата, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде для вас відеоогляд моїх покупок з Аврори. Зайшла я з сином в Аврору, мені взагалі треба були ватні диски. Я хотіла сходити в Єву, але до Єви йти далеченько. Ось я зайшла в Аврору. Як ви вже розумієте, ватними дисками не обійшлось. Перше, що я вам покажу, це ось така машина. Купили синові, вже на майданчику ми її розкрили. Ось тут дві машинки, вертоліт. Коротше кажучи, її треба, це такий чемоданчик на колесах, його треба ще збирати. Бачите, тут є детальки, які треба ось так збирати, щоб зробити, я так зрозуміла, ось таку якусь базу, де вертоліт ось осідає. Ось, де паркується вертоліт, їздять машини. Коротше кажучи, ось така штука. Зараз відзніму відео і покажу вам, піду з дитиною збирати, бо вже потребує свою іграшку. Так, далі доні взяла фломастери, ось такі 12 кольорів. До речі, іграшка 149 гривень, ось такі фломастери в районі 60 гривень. Ось такі ще фломастери блискучі, також в районі 60 гривень, тому що сьогодні зранку зробили ревізію на робочому столику дитини і виявилося, що у нас ці фломастери просто позасихали. Пішла, думаю, візьму дитині в Аврорі фломастери. Так, далі, дівчатка. Що я купила? Ще ось таку піну для ванни від Елен з колагеном, пінка для ванни, вибачте, пінка для обличчя, для вмивання. Для чутливої шкіри, підвищує еластичність та пружність, зволожує. Я так розумію, що це з екстрактом алоє, якщо я не помиляюсь. Ось, тому що мені здається, що намальований тут алойчик. <clears throat> 150 мл. Взяла також по акції в Аврорі. Здається, там 58 гривень вона коштувала, думаю, візьму, хай буде на запас. Також взяла, дівчата, ось такий скраб для тіла від Lovit. 220 грамів. Чесно кажучи, беру вперше від Lovit скраби або взагалі продукти для тіла. Ось так вони заслюдовані. Майже не пахне через слюду. Коротше кажучи, я засмагла. І потрошку ця вся засмага починає з мене облазити. І я вирішила, що мені треба поскрабуватися, щоб воно <laughs> трошки швидше з мене злізло. Ось, тому що ходю вся в шелушинічки, так сказати, так би мовити, тому що шкіра злазе, загар злазе, трошки хочеться поскрабувати, пришвидшити процес цей, так би мовити. Ось.
Далі, дівчата, що у мене було в покупочках? Це ось такий лосьйон для тіла від Liora, від бренду Liora Fresh Charm. Ось тут з розою та якимись квітами, так зрозуміла. Парфумований крем для тіла. З розочкою беру вперше, вирішила спробувати. 260 мл. Це парфумований лосьйон для тіла. Взагалі-то я люблю парфумовані речі. Люблю парфумовані лосьйони, спреї. Взагалі мені дуже подобається, тому час від часу я такі речі купую для тіла. Ось, тому буду тестувати, ще з розою я собі не купувала. Так, і останнє те, заради чого я ходила в Аврору. Нарешті ми дійшли. Ватні диски 120 штук, також по акції менше 40 гривень вони коштували від магазину Аврора. Все, дівчата, загалом це всі були мої покупочки з магазину Аврора. Ось так ось ходимо по ватні диски, а виходимо ще з чимось. Так що, як завжди, Аврора просто зі своїми акціями, знижками завжди хочеться щось собі придбати. Все, дівчатка, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей у моїх відео.